Кози прийшли на допомогу дикій природі Австралії. Завдання рогатого спецзагону – створити найліпші умови життя для дрібних тварин у Королівському парку Мельбурна. Він найбільший у місті.
Ви можете назвати їх газонокосарками, а ми називаємо це випасом худоби.
Кози пасуться на огородженій території, де багато каміння. На ньому люблять грітися маленькі ящірки виду сцинк Вайта. У Королівському парку вони живуть два десятки років.
Ми не жартуємо, коли говоримо про порятунок середовища наших ящірок.
Зарості бур'янів затіняють камені і ящіркам не погрітися на сонці. Кози мають це виправити.
Вони вже виконують свою роботу, їдять бур'яни, до того ж вони дуже кумедні, а це ще один бонус.
Загалом у парку створять 7 обгороджених територій для кіз.
Сподіваюся, навесні тут з'явиться більше ящірок, ніж будь-коли.
Водночас гостей парку просять не годувати й не гладити кіз. Відриватися від роботи не можна.
Ah, thank you. He put his head up. I was just waiting for that.